Пітекантропи були, неандертальці також вже були, навіть кроманьйонці вже були. Еволюція вже розвинулась до гомо-сапіенс. Цікаво, а жителі міста знають, хто такі гомо-сапіенс? Ходімо, дізнаємось. Як би ви відреагували на те, якби дізнались, що ваш друг гомо-сапіенс?
<laughs> Так він і так є гомо сапіенс.
Ви знаєте визначення, так?
Так, звісно.
А можете сказати, хто це?
Ви знаєте? Гомо сапіенс означає просто розумна людина.
Нормально віднеслись.
Нормально.
У нас такі однокласники є.
Да? Ви відносите себе до таких людей?
А, ну, не дуже.
Та я не знаю, що таке.
Ви не знаєте, що це? Це перекладається як розумна людина, щоб ви знали. Гомо сапіенс.
Ну, розумна людина то добре.
Ви відносите себе до такого типу людей, до гомо сапіенсів?
Я Не знаю. Стараємося бути у всьому розбиратися і бути розумними, і все.
Да.
Не можу сказати вам цього.
А ви знаєте, хто це такий?
Ні.
Гомо сапіенс перекладається як розумна людина.
М. Да що мені йому? Як розумно, то це прекрасно.
А ви відносите себе до таких людей?
Да!
Да Бога ради, це його проблеми.
Гомо сапіенс? Людина розумна? Ну, как бы я теж гомо сапіенс, то есть людина розумна.
А я хто, хто такий гомо сапіенс?
Не знаєте, хто це?
Ні. Ну, звичайно, одреагував би.
А ви відносите себе до таких людей?
Да, навірно, ні.
А хто такий гомо сапіенс?
Це людина сучасна, тобто розумна, здорова і так далі.
Ну, не знаю, я був би радий, що в мене є такий друг.
А ти відносиш себе до таких людей?
Так.
Відповіді ніякої.
Затрудняюсь даже сказати, не знаю. Я думаю, що негативно.
А ви знаєте, хто це такі?
Ем, знаю, тільки забулася. Це, ну, це не те, що, не, не те, що забулася, це типа позитивна людина, але не знаю, як правильно відповісти.
А ви відносите себе до таких людей?
Та я думаю, що так.
Да, як відреагувала, не знаю. Не, не можу сказати.
А ви знаєте, хто це такі?
Ні, не знаю.
Не поняв?
А знаєте, хто такий гомо сапіенс?
Ну, що ж чув таке?
Ви відносите себе до такої категорії гомо сапіенсів?
Да ні, да ні, ні, ні.
Ні?
Ні, ні.
Добре.
Ні, ні. Ще далеко до цього.
Господи, це на здоров'я.
Ви знаєте, хто це такий?
Да, звісно, знаю, чого ж я вже, хоч мені восьмий десяток, але ж я...
А скажіть, будь ласка.
Ну, це, <laughs> ну, Гомосексуалісти, так же?